Як в Україні врегульоване питання між трансгендерними людьми та територіальним центром комплектування? Станом на 2025 рік територіальні центри комплектування не мають чітко затвердженої процедури роботи з трансгендерними людьми, які змінили статеву належність у документах. Хоча порядок організації та ведення військового обліку призовників, резервістів, військовозобов'язаних, затверджений постановою Кабінету міністрів України, визначає загальний механізм ведення військового обліку. Він не містить окремих положень щодо осіб, які змінили гендерні дані, у разі коли особа вже має новий паспорт і свідоцтво про зміну корекцію статевої належності, але в реєстрі військового обліку залишаються старі дані. Територіальний центр комплектування фактично відмовляється вносити змін без роз'яснення Міністерства оборони. Це створює ризик незаконного вручення повісток або відмови у знятті з обліку. Такі дії суперечать принципу правової визначеності, закріпленої статтею 8 Конституції України, а також можуть бути розцінені як дискримінаційні дії. Навіть при перетині державного кордону трансгендерні люди стикаються з проблемами. Попри відсутність законодавчих обмежень, трансгендерні люди стикаються з перешкодами під час перетину кордону. Прикордонні органи нерідко вимагають додаткових документів через невідповідність зовнішності або дані у військовому реєстрі. Такі дії порушують статтю 33 Конституції України «Право на свободу пересування», а також статтю 8 Закону України про захист персональних даних, яка гарантує захист чутливої інформації про особу. Також це суперечить закону про звернення громадян, що запобігає дискримінацію при розгляді звернень. Для уникнення конфліктів трансгендерам рекомендується мати при собі довідку або витяг про зміну, корекцію статевої належності, а також копію рішення РАЦСу про внесення змін до актового запису про народження. Навіть медичні заклади та медпрацівники порушують права трансгендерів. Хоча наказ Міністерства охорони здоров'я України визначає порядок надання медичної допомоги при гендерній дисфорії, на практиці трапляються численні відмови. Медичні установи часто мотивують це відсутністю фахівців або воєнним станом. Такі дії є незаконним та порушують Конституцію України, а саме право на охорону здоров'я. Також порушують закон про інформацію, про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, упереджене ставлення або неналежне поведення військово-лікарської експертизи. Навіть виникають труднощі на стадії отримання свідоцтва про зміну корекцію статевої належності. Коли пацієнт трансгендер звертається до лікарні, Вони бувають відмовляють через причини того, що під час військового стану потрібно спочатку піти до територіального центру комплектування, пройти військово-лікарську комісію, і за висновком військово-лікарської комісії тоді ви отримаєте свідоцтво про зміну корекції статевої належності. Але це неправда. Цього не прописано в законодавстві і не передбачено. Бо в нас є на сьогоднішній день медичний протокол. У випадку порушення прав трансгендер може звернутися до суду в порядку адміністративного судочинства. Суд має право зобов'язати державний орган внести зміни до військового обліку, скасувати неправомірну відмову у перетині кордону або відновити право на медичну допомогу. На практиці трансгендерний перехід в Україні у 2025 році залишається процедурою складною а інституційно неврегульованим процесом. В умовах воєнного стану транслюди опинилися між кількома системами, які не координують свої дії. Міністерство охорони здоров'я, Мін'юст, Міноборони, Державна прикордонна служба України. Відсутність єдиного підзаконного акту створює правову невизначеність і дискримінаційні ризики. Для вирішення цієї проблеми необхідно ухвалити спільний наказ Міністерства охорони здоров'я, Міністерства оборони України та Мін'юсту, який визначає порядок зміни військового обліку після юридичного визначення гендеру.